Рецепт е, якого засоленого м'яса від чоловіка.
Да, засолене.
Григорій засолює м'ясо таке, як дуже любить їсти. Він, він його їсть, можна сказати, майже кожного дня. Йому дуже це все подобається.
Нарізаємо такими кусками м'ясо з салом,
Давай покажу, яке воно м'ясо для цього ж, як ти.
з проростю.
Ну, ну, щоб показати, яке ти найбільше любиш маринувати.
Беремо, нарізаємо, як раніше сало солили в селах. Беремо сіль, посипаємо солью. Ну, не так, щоб сильно солью, но і щоб не сильно мало було.
Ну, от я зараз ближче покажу, скільки ж тут солі.
Ну, було присолене хорошо. От. Так, і складаємо, от у нас такий є лоточок.
А ти вже з усіх боків ото присолив його?
Да.
Тобто, скільки тут, дай я покажу, скільки тут солі. Це воно з усіх боків, ось отак.
Та ні, це ще не, це ще не посолено.
Получається, що небагато солі, чи?
Кожний кусочок я солю окремо.
А, а я думала, думаю, як це ти так зразу. Я просто ніколи його не солю, не знаю, як це робиться. Тому мені цікаво.
Тож така хазяйка ти в мене.
Отака я хазяйка погана.
Отак от.
Та головне гарний, щоб хазяїн був. А тоді я буду гарна жінка. Якщо гарний хазяїн, то й жінка гарна.
І складаємо в лоточок, який у кого є. Все. Сіль положили, обмокали і зложили в лоточок. Закрити можна. І ставимо в холодильник на два дня максимум. Чи мінімум на два дня, щоб воно просолілося у нас. Не в морозилку, а просто в холодильник.
Отак, друзі, треба солити м'ясо, ми вам показали. І буде смачно.